Добрий день, любі діти і шановні батьки! Через тиждень до нас завітає велике християнське свято, яке має назву Великодень. Це одне з найважливіших свят у всьому світі. Його вважають найсвітлішим святом весни.
До свята Великодня готують святкову паску і фарбують або розписують яйця, готують великодній кошик для посвячення у церкві. Кожна господиня напередодні свята випікає великодній ритуальний хліб – паску. Є така прикмета. Якщо паска вийде висока та добре випечеться, це символізує щастя і добробут для всієї родини. Готову паску зверху оздоблюють квітами, фігурами з тіста або різнокольоровою смачною посипкою. А ще на Великдень розфарбовують яйця і називаються вони писанками і крашанками. Писанки і яйця розмальовані за допомогою воску. В писанкарстві використовують різноманітні символи та орнаменти. Символічні такі кольори писанки – червоний, жовтий і зелений. Крашенки – це відварені яйця. Фарбувати їх можна відваром цибулині або куркуми, соком шпінату, буряка. Крашенки бувають крапанки, шкрябанки або мальованки. Коли все до свята готове, родини йдуть до храму святити великодній кошик. А після храму вдома починається святкування і з насолодою коштується смачна паска.
До Великодніх свят готується вся ваша родина. І я пропоную вам зробити своїм самим рідним подарунок. Це буде поробка великодньої пасочки різнокольорових крашанок.
Починаємо нашу роботу. Нам потрібні заготовки для паски і різнокольорові крашаночки, клійоночка, блакитний аркуш паперу, пензлик, клей і прикраси для нашої паски. Ну що, спочатку давайте нашу пасочку ми викладемо, щоб ви побачили, яка вона в нас повинна вийти. Беремо, викладаємо все по черзі. Паска, біля неї різнокольорові крашанки. Ось така вона повинна бути. А тепер почнемо працювати і будемо наклеювати. Починаємо з прямокутника коричневого кольору. Беремо пензлик, набираємо клей і ось так клеєм намащуємо по бокам. Сам прямокутник великий, ми його весь клеєм намащувати не будемо, тільки бока намастили. Від нижньої лінії аркушу паперу посерединки трішки вверх відступили і поклали наш прямокутник.
Серветкою добре притиснули і прибрали зайвий клей. Тепер будемо робити зверху шапочку на нашу пасочку. Її також намащуємо всю клеєм. І поклали зверху на пасочку. Ось так от. Тепер будемо викладати внизу наші крашаночки. Дітки, вони різнокольорові, з обох боків вони кольорові, тому мастити можемо з якого хочете боку і вибирайте собі по кольору, яку ви хочете. Ви, може, хочете червону, жовту перву. Ну, я вибрала таку перву. Я її намастила, приклеїла, серветкою придавила. Тепер у мене буде друга крашеночка, вони жовтого в мене кольору. Ось такого. Добре, рівненько, одна біля одної. Так, ну тепер я, мабуть, візьму червону. Так, червону крашеночку. Її також намащу всю клеєм. Добре. І приклею біля жовтої. Ну що, залишилось у мене останнє. Синя крашенка. Зараз ми її намастимо клеєм і приклеїмо її близенько біля пасочки. Ось так всі наші крашенки лежать внизу біля пасочки. Ну що, паска готова. Тепер же треба її прикрасити. Дітки, прикрасити можна вирізати квіточки з паперу, ось такі різнокольорові, або попросити у мами ниточок, якими вона в'яже, і нарізати ось такі маленькі ножничками кусочечки. Або купити в магазині ось таку присипочку. Вона красива, різнокольорова, з різними фігурками. Беремо пензлик, добре клеєм намащуємо верх нашої пасочки. Весь верх біленький намащуємо клеєм. І сипати ми будемо присипочку на нашу пасочку. Подивіться. Ось так. Охайно, не спішіть, старайтеся, щоб вона у вас присипочка насипалася наверх пасочки і на те місце, де ми намастили клей. Так, добре. Беремо серветку і добре-добре притискаємо, щоб наша присипочка не висипалася вся. А якщо і є зайва, то ми її висипемо назад в тарілочку. Ну, ось така пасочка з крашеночками вийшла у нас. З нетерпінням чекаю фотороботи вашої пасочки. До побачення!